Принесли в ремонт мені штілика сто вісімдесятого. Дивіться, він не старий, двадцять другого року. Проблемою не заводили, шнурок був просто висів отак. Дивіться, тако, ще пів метра лишнього було. Ну і проблема тут фільтра зовсім не було, все було тако в тирсі. Коротше, печаль рідкісна. Ну, коротше, стартера я зробив, тут пружині кінець, там неправильно був складений шнурок, є відео. Ну і проблема, фільтр я поставив, проблема циліндровий кінець. Дивіться, поршень. От через те, що без фільтра працював, дивіться, який поршень, бачите? Десь подертий вже. Нагар, бачите. Оце, коротше, дивіться. Ой, погано видно. Просто світла немає. Погано видно трошки. Коротше, циліндр під заміну пішов, сальники, підшипники. О, коротше, якщо без фільтра працювати, отак може бути. Тут і так трошки летить тирса. Тут недосконала фільтрація. А ще коли ви знімаєте, взагалі його викидаєте, бо типу щось там погано робило. Тоді попадаєте, ну, на нормальну касу. Так що пильнуйте, підписуйтесь, чекаю. Дякую.